Представити вам акумуляторну пилу Start Pro моделі SCS B36. Дана модель комплектується шиною Oregon 16 дюймів та цепком Oregon 57 ланок. Таким комплектується більшість електропил. Це акумуляторна пила, має акумулятор 36 вольт 4 ампер години. Також в комплекті йде зарядний пристрій, який заряджає дану батарею за 2,5 години. Акумулятор має індикатор заряду. По мірі розрядження буде горіти менше індикаторів. Тепер розповім про сам зарядний пристрій. Коли батарея заряджається, горить червоний індикатор. На самій батареї горять індикатори, який саме рівень заряджається зараз. Коли батарея буде повністю заряджена, загориться зелений індикатор. Тепер переходимо до самої пили. Пила має напругу 36 вольт, ємність батареї 4 Ах. Кількість обертів 12 тисяч за хвилину. Крок цепка 3 восьмих. Пила має автоматичний тормоз. При відпусканні кнопки цепок автоматично зупиняється. Також пила має ручний тормоз, що спрацьовує від дотика руки. Пила обладнана автоматичним змащуванням ланцюга. Сюди заливається масло. Має запобіжник від несанкціонованого натискання кнопки запуску. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити лайки, а якщо вам є що доповнити, пишіть це в коментарях.